Я розповім вам страшні історії від батьків, чиї діти бачать набагато більше, ніж дорослі. Мій молодший, п'ятирічний син сказав мені: чоловік, який живе в нашому дзеркалі, завжди посміхається мені, але коли ти заходиш, він стає злим. Моя мама розповідала мені історію, яку я періодично розповідав їй у дитинстві. Мені було шість років, і я запевняв її, що інопланетяни вкрали її справжнього сина і замінили мною, точною його копією, що коли-небудь я повернусь до себе додому, але вона не повинна сумувати, тому що у її справжнього сина там гарне життя у зоопарку. Мій п'ятирічний син постійно важко засинав, казав, що у нього під ліжком хтось є. Якось увечері я кажу: треба спати, вже пізно, у тебе під ліжком нікого немає, я дивилась. А син відповідає: так, тому що він стоїть за тобою. Умовляла свого сина піти спати, почав відмовлятися, обґрунтовуючи це тим, що привід ще не прийшов. Я питаю: а що він завжди приходить, коли ти лягаєш спати? Син відповів: так. А через пару хвилин він розвертається до дверей, ніби там хтось є, поцілував мене, побажав на добраніч і пішов у свою кімнату спати. Коли я був маленьким, у мою кімнату іноді приходив містер Рендл. Він грав зі мною і розповідав про Другу світову війну. Він перестав приходити, коли мені стукнуло дев'ять. Нещодавно мій п'ятирічний син сказав мені: містер Рендл каже, що ти більше не можеш його бачити, але ти не хвилюйся, у нього все добре і він передає тобі привіт. Моя дочка якось сказала мені, що в будинку є жінка, яка дивиться разом з нею телевізор і спить у нас на горищі над кімнатою моєї доньки. Ще вона сказала, що ця жінка не любить мене та хоче з'їсти моє серце. Де, чорт забирай, вона набралася всього цього? По телевізору вона дивиться тільки мультики про динозавриків. Якось мій племінник намалював дуже страшного чорного монстра. Коли я підійшов подивитися, він глянув на мене і сказав: він наказав мені намалювати це. Він іде за тобою, так що краще тобі сховатися.
Якось із сином пішли на цвинтар до його діда. Проходили повз могилу маленького хлопчика. Син повертається до мене і каже: «Мам, чому цей хлопчик плаче? Чому його мама не заспокоїть?» А я не бачила там нікого. Вкладала мого сина спати і запитала, що відбулося з тобою сьогодні цікавого. А він каже, що цікаво було гратися з тим дядьком. Яким дядьком, питаю я. З тим дядьком, сказав він і показав пальцем у порожній кут кімнати. Моя трирічна донька постійно каже дивні речі. Минулої ночі, коли я укладала її спати, вона сказала: «Мам, там чоловік з великими жовтими очима дивиться на тебе». Я озирнулася і сказала, що їй здалося. На що вона розсміялася і відповіла: «Та ні, він просто ховається». І через кілька хвилин додала: «О, ні, мам, ти його сильно розсердила. Тепер він каже, що прийде за тобою, коли ти будеш спати». Моя маленька сестричка в дитинстві часто розмовляла сама з собою. Коли їй було близько чотирьох років, тато спитав у неї, з ким вона розмовляє. Вона відповіла, що розмовляє з маленьким хлопчиком, та описала його. Потім якось ми всією родиною читали історію нашого міста в книзі. Як раптом вона побачила на сторінці фотографію якоїсь родини і вигукнула: «О, це ж той хлопчик! Я знаю його, ми з ним грали». На наступній сторінці було фото нашого будинку. Ця сім'я померла в ньому за загадкових обставин.